Доброго дня, продовжуємо про відпустки. Що ж, ви вирішили йти у відпустку, проте не знаєте, з чого почати та як діяти. Розповідаю. Перше. Пишете рапорт, який подаєте своєму безпосередньому командиру підрозділу, в якому проходите службу. Далі ваш командир на рапорті ставить відповідну резолюцію та подає ваш рапорт за підпорядкованістю командиру військової частини через штаб військової частини. В подальшому, у разі прийняття позитивного рішення командиром військової частини про надання вам відпустки, вас включають до наказу. Після чого вас про це повідомить безпосередній командир. В подальшому проходите відповідний інструктаж щодо правил поводження у відпустці та отримуєте відпускний квиток. У відпускному квитку в день вибуття ставиться відмітка, що ви вибули для проведення відпустки з датою та часом вибуття. В подальшому, по прибуттю на місце проведення відпустки, шукаєте найближчий центр комплектування та соціальної підтримки або орган управління служби правопорядку, в якому стаєте на облік. Про взяття вас відповідними службами на облік ставиться відмітка у відпускному квитку. В подальшому, за день до вибуття із відпустки, знову йдете до органу управління служби правопорядку або центру комплектування та соціальної підтримки, в залежності від того, де ви ставали на облік, і знімаєтесь з обліку та вибуваєте для подальшого проходження служби до військової частини. Уже по прибуттю до військової частини через безпосереднього командира повертаєте відпускний квиток до штабу військової частини, де ставиться відмітка про ваше прибуття. В подальшому можете приступати до виконання своїх службових обов'язків.